Ага, Авангард і Позитив вбережуть від бур'янів. Друзі, якщо серйозно, це Авангард, Позитив, це гербіциди ґрунтові для захисту дуже великого спектру культур. Іншими словами, це відомий Гезагард, ну, ДВшка, і Dual Gold. Якщо їх з'єднати разом, а саме два Позитива і один Авангард, це буде супер крута суміш для захисту картоплі від бур'яну. Але що говорити про картоплю, всі питають, як же ж бур'яни контролювати в гарбузах? Дуже просто. Дві пляшки плюс одна дорівнює 50 сотих чистої площі. Його можна використовувати на гарбузах. В інструкції спектр застосування цих препаратів ну дуже широкий. Пам'ятайте, що інструкції треба читати. Хочу сказати окремо про Позитив, Гезагард, Перун, а також Грінфорд. Ці препарати на основі прометрину, вони будуть в страшенному дефіциті. Немає сировини. В Україні немає сировини, щоб зафасувати дані препарати. Тому продаємо те, що є, а є нормально. Замовляйте, читайте інструкцію і використовуйте. З агромаркетом «Ваша грядка». Менше зусиль, більше врожай.